Всем привет, дорогие друзья! Я Богдан, і сьогодні ми будемо знімати про командні блоки, як змінювати погоду, день. І також додаткова рубрика буде це як вмикнути командним блоком креатив, глядач, виживання і пригоди. Все це зроблено на телефоні, не удивляйтесь якості, та що ж. Все може бути на вашому телефоні по-другому. Або комп'ютері. Дощ. Робиться команду Weather Rain. Slash Weather Rain. Доказ. Так, давайте зразу покажемо його очистити. Weather Clean. Потрібно почистити цей дощ. І так. Тепер вернемося. І тут Weather Thunder. Наскільки правильно я прочитав. Це перекладається як гроза. Воно можна показати. Тут потемніло небо. А, кстати, можу показати ще вот таким способом. Якщо вмикнути дощ, то небо просвітліє вперше. І все. І менше доща буде. Молнії не буде. Так, змінити погоду. Я не знаю, чи я правильно сказав, але, мабуть, треба було сказати змінити ніч і день. От. Тут день виходить, а тепер ніч. Так. День. Ну, день це день. Зараз у нас цього включу ніч. Ну да, день. Ой, ночь. Ми включили ніч, і от тут пише день. І починається день. І так само тут і ніч. Я вже просто не хотів, воно починає ніч робити. Я вам не показав, як це зробити. Зміна погоду. Slash time add 12 тисяч. Тобто додається до времени 12 тисяч. День, time, set день, day, можна без слеша. Блін, я не знаю, чи це хтось назвав друге. Ладно, мене вже дуже часто це. Time, set night, то це ночь. Я би день вмикну зараз. Не хочу ночі бути. Ну, вот така команда, я забув, що я її показував. Ну і додаткова рубрика.
Показую, як вмикати креатив, глядача і виживання і пригоди. Це легко. Креатив. Креатив це, ну, креатив. Я зараз в ньому знаходжусь. Давайте перейдемо в виживання. Я виживання став, да. Потім покажу вам, як цю команду зробити. От. Креатив. От. Все, у мене вмикається креатив. Я не буду вам показувати глядач, покажу в кінці цього ролика. Тут є виживання. Виживання ви бачили. Так, як вмикнути креатив? Блін, мене стріляють. Я случайно нажав. Ну, буває. Я вам зараз покажу. Мене залагало або чогось не хоче нажиматися. О, все, вийшло. Я вам зараз покажу, як ці команди, бо я не можу це робити. Ну, ось глядача, я беру креатив собі. Я случайно нажав на глядач. Все. Ну і от команда, як вмикнути креатив. Тобто слеш або без слеша Game Mode Creative Up. Ну, це ближайшому ігру. Куда? Уйди. Так, глядач. Глядач, ви бачили, що це? Game Mode Spectator. Game Mode Spectator. А, ну, тобто ближайшому игроку. Виживання. Game Mode Survival. І пригоди. Game Mode Adventure. А. Ну вот. Ауч, скелет. Зараз я найду тут креатив. Вот тут є. Да. Я креатив. Ну що ж, на цьому відео я буду закінчувати. Я показав всі команди, які змінюють погоду. Дощ, глядач, очистити, змінити, наверное, день і ніч, день, ніч, креатив, глядач, виживання і пригоди. Ну що ж, це все я вам сказав, як зробити. І, кстати, якщо ви хочете зробити якусь мутню, я вам покажу один прикол. Ніч, день. О, зміну день і ніч. Я вам покажу один прикол. Відео можете вже не дивитися далі. Я вам просто хочу показати прикол. Беремо. Ні, Закінчив, слава Богу. Так, стоп. Як це мені треба поставити? Ні, не так. Це мені треба поставити вот так. І наступний вот так. І буде вот така мутня. Да, получається, що я зробив безконечний механізм, і тепер це день і ніч одночасно. З таким дуже тяжко грати, бо тому що воно мигає жорстко. І це міняє ігру. Знаєте, як бути сліпим в Майнкрафті, бо іноді це починає надоїдати. Давайте я зламаю це, щоб закінчити нормальне відео. Ну що, я вам це показав, як це зробити. Я вам давайте наступне відео я випущу через пару минут і буду показувати, як зробити надписи на екрані з блоком виживання. Ну, з командним блоком і ну, типа, з командами Game Mode. Все. На сьогодні хватить. Ну, на сьогодні ще буде відео одне. І сьогодні, надіюсь, що поставите мені лайк. Ну і підпишитесь. Надіюсь. Ну що ж, всім пока і до скорых встреч.